Як насолоджуватись МакДональдсом і не набирати вагу? Ми зазвичай не заморочуємось і просто беремо meal. А стандартний Big Meal – це близько 1400 кілокалорій. Щоб не переборщити, старайтеся, щоб замовлення було в межах 500-600 кілокалорій. Так ви точно не переїсте. Пропоную два варіанти збалансованих, ситних і раціональних по калоріям замовлення. Якщо ви хочете бургер, то обираємо, наприклад, ось цей бургер з куркою, який знаходиться в районі 400 кілокалорій. В цьому бургері вже є достатньо білка, вуглеводів та жирів. Картоплю фрі сюди краще не додавати, енергії і так достатньо. А от клітковини бракує, тому додаємо бебі моркву та яблучні слайси. Ну і, звичайно, Кока-Кола. Сюди краще впишеться Кока-Кола Zero, лише 1 кілокалорія. Разом 480 кілокалорій. Ідеально. Ще один чудовий варіант – це лаваш з куркою та салатом. Білка тут не дуже багато, тому додаємо кілька нагетсів для ситості. Плюс трошки моркви або яблучних слайсів для збільшення кількості клітковини. Ну і Кока-Кола Zero. Супер! Що ж, смачно, ситно і без шкоди для твоєї фігури.